Чуєте? Ваше серце заледве б'ється. Ви б не змогли зробити й кількох кроків своїми тонкими кволими ногами. При цьому тіло виглядає здутим, а лице набрякло. Ви протираєте руками свої банькаті очі, але все одно нічого не бачите. Думаєте, з вами сталося щось страшне? Ні. У майбутньому приблизно так і виглядатимуть люди, народжені в невагомості на космічних станціях. А ті, хто з'явиться на світ на інших планетах, відрізнятимуться від землян ще більше. Давайте припустимо, що людям вдалося колонізувати всю сонячну систему. То як би виглядали ви, якби народились не на Землі? У квартирі темно і тихо. Ви солодко спите і ніщо не віщує біди. Аж раптом, крізь сон, ви відчуваєте, як щось невідоме тисне на груди, а по вашому обличчю стікає якась в'язка рідина. Відкривши очі, ви бачите яскраве сліпуче світло, а потім величезні вилуплені очі. Не лякайтеся, це всього лише кіт. Ви проспали роботу, а домашній улюбленець давно голодний. Будильник не спрацював, і сонячні промені вас теж не розбудили, адже атмосфера Юпітера, на якому ви народились, складається в основному зі щільних шарів водню й гелію. Через це всю планету огортає суцільний туман, і світло тут розсіюється, створюючи лише рівномірне тьмяне світіння. Але ваш кіт має власну лампу на голові, тож він освітлює вам шлях до кухні, аби якомога швидше отримати свою порцію корму. Юпітер виглядає як водневий океан, тому і тварини тут дуже нагадують різних підводних мешканців. Оскільки здатність бачити в темряві на цій планеті коту не потрібна, в нього на голові з'явився відросток, як у самок морського чорта. Він містить біолюмінесцентні бактерії, завдяки яким відросток світиться в темряві, як невелика лампа. Для оповитого туманом Юпітера це те, що треба. А великі вирічені очі допомагають кішці бачити все навколо бодай трохи ясніше. Попри те, що кухня розташована в сусідній кімнаті, йтимете ви туди довго. Через те, що гравітація Юпітера в два з половиною рази більше, ніж на Землі, люди, що живуть тут, пересуваються набагато повільніше. А біг чи стрибки – це взагалі непосильне завдання навіть для найспортивніших юпітеріанців. Вже на півдорозі ви згадуєте, що запізнюєтеся на роботу і розвертаєтеся в бік ванної кімнати, аби привести себе до ладу. Ви постійно спотикаєтеся і ледве тримаєте рівновагу. Річ у тім, що апартаменти ви зняли в будинку, який стоїть на плавучій платформі. Вона тримається на поверхні завдяки безперервній тязі, використовуючи атмосферу Юпітера як паливо. Це був найоптимальніший варіант будівель на колонізованій планеті без твердої поверхні. Щоправда, людей у квартирах іноді захитує.
А ви вмиваєтеся і чистите зуби, паралельно розглядаючи себе у дзеркалі. Ви дуже навіть симпатична людина, ізопод. Місцеві мешканці мають багато спільних рис з підводними тваринами. Таким чином, еволюція подбала про те, щоб людина відчувала себе вільно в середовищі Юпітера. Від ракоподібних ізоподів ви взяли собі міцний хітиновий панцир. Тут він захищає вас від радіаційного випромінювання самої планети. Перетинки між пальцями, як у жаби, допомагають вам пробиратися крізь щільні шари водню. Через високий тиск і густоту атмосфери ви маєте ширшу і масивнішу форму тіла, ніж у землян. До речі, важити ви будете немало, але зовсім не через величезні біцепси. Просто маса Юпітера в триста шістнадцять разів перевищує масу Землі. Через це гравітація на планеті вища, а люди набагато важчі. Наприклад, якщо на Землі ви важили, припустимо, шістдесят вісім кілограмів, то на Юпітері з такою ж статурою ви вже будете важити сто п'ятдесят дев'ять кілограмів. Також, через велику кількість метану в атмосфері планети, ваша шкіра здається синьою. Річ у тім, що цей газ поглинає більшу частину червоних і жовтих променів, пропускаючи лише синю частину спектра. От уже й дзвонять з роботи. На відеозв'язку ваша начальниця з головного офісу, розташованого на Венері. Єдині істоти, що можуть вижити на цій планеті, це мікроби, адже атмосфера планети містить фосфін, токсичний для всього, що дихає киснем. Тому вона й виглядає як амеба з багатьма псевдоподіями замість ніг. Вона просто лютує через ваше чергове запізнення і краще її не дратувати, адже мешканці Венери живуть з постійним головним болем. Річ у тім, що тиск на Венері такий самий, як і якби ви опустились на два кілометри вглиб океану на Землі. Начальниця гнівно кричить на вас. Але звучить вона як Скрудж Макдак. Адже густа атмосфера Венери передає звук швидше, ніж земна. Таким чином, голос резонує на вищій частоті і стає писклявим. Попри те, що гнів вашої шефині звучить дуже смішно, ви розумієте, що тут не до жартів, і вам загрожує звільнення, якщо ви зараз же не опинитеся на своєму робочому місці. Це буде повний провал, адже ви планували нарешті купити путівку у розважальний комплекс, що літає в верхніх шарах атмосфери Юпітера. Цілими днями ви бачите лише нудний туман, але там, на горі, з оглядового майданчика комплексу, можна розгледіти й супутники, яких цілих дев'яносто п'ять, і красиві різнобарвні смуги, що перетинають планету, і найголовніше – кільця Юпітера.
Не погодувавши кота, ви одразу ж сідаєте у свій літаючий мобіль і мчите на роботу. От тільки погодні умови тут частіше за все не сприяють поїздкам. Сильні вітри, грози, блискавки. Стійте, ви взагалі дивитесь на дорогу? В метушні. Ви звернули не туди і потрапили у відому велику червону пляму. Це велетенський шторм на Юпітері діаметром шістнадцять з половиною тисяч кілометрів, що триває вже понад триста років. Ваша машина пошкоджена, а на захисному склі утворилася тріщина. Зрештою, воно тріскається, а ви вивалюєтеся назовні. Гази, з яких складається Юпітер, перебувають під сильним тиском, тому за мить вас просто сплющує. Можливо, на іншій планеті вам пощастить більше? Ви прокидаєтеся від свого денного сну в тридцяте за цей день. Просто одна доба на Меркурії, де ви народилися, триває як п'ятдесят дев'ять земних. А всього в році тут вісімдесят вісім земних днів. Все тому, що ця планета перебуває найближче до Сонця. Попри це, у вашій кімнаті прохолодно, але за межами колонії. Справжнє пекло. Денна температура на планеті може сягати чотирьохсот тридцяти градусів за Цельсієм. Оренда будинку на Меркурії обійшлася вам недешево, адже на будівництво колонії пішли неймовірно дорогі матеріали. Щоб усередині приміщення зберігалася кімнатна температура, схожа на земну, вчені вивели нові термоізоляційні матеріали. Адже навіть аерогель, пористий матеріал з дуже низькою теплопровідністю, який на Землі використовують для космічної промисловості, починав тут плавитися. Окрім цього, ваш будинок оснащений новітніми спеціальними системами охолодження, аби відвернути перегрівання електроніки. Стіни самої колонії неймовірно товсті, адже погода на Меркурії нагадує Лондон через постійні дощі. От тільки вони тут метеоритні. Тож сумно прогулятися під дощем з парасолькою і піснями Radiohead у навушниках на Меркурії не вийде. Ви йдете в ванну, щоб привести себе до ладу. Води в крані знову немає. Тут її видобувають із криги, розташованої на полюсах планети. Її знайшли лише в тих кратерах Меркурія, що постійно перебувають у тіні. Одним словом, вода для цієї планети дуже коштовний і обмежений ресурс. Але ви можете обійтися і без нього. Щоб вмитися, вам скоріше знадобиться розчин ізопропілового спирту, що ідеально підходить для того, аби протирати метал. Річ у тім, що люди на Меркурії виглядають як суміш Термінатора і Едварда Каллена. Щоб хоч трошки захистити організм від сильного ультрафіолетового випромінювання і високої температури, ваша шкіра стала товстішою, ніж у землян. Крім того, вона містить металічні елементи, що допомагають відбивати сонячну радіацію. Дихальна система тут теж не потрібна, адже на Меркурії немає атмосфери.
Тому ваше металічне обличчя позбавлене носа, а очі нагадують товсті й широкі сонцезахисні окуляри. Інакше ви просто осліпли б, адже сонце на Меркурії світить у шість разів яскравіше, ніж на Землі. О, ваш телефон дзвонить. Не варто боятися, це лише кур'єр з піцею. З його акценту зрозуміло, що він не місцевий, а прилетів сюди на підробіток з Титана. Його страхітливий голос – це характерна риса всіх титаніанців. Густе холодне повітря вповільнює тремтіння голосових зв'язок і швидкість самого звуку, поглиблюючи голос і надаючи йому хрипоти. Ви вийшли на свій газон, але будьте обережні, десь тут стрибає ваша домашня черепашка. Хоча не помітити її буде дуже важко. Більшість тварин на планеті мають пухнасту білу шерсть, яка гарно відбиває світло і захищає шкіру від сонячного проміння. Також у черепах на Меркурії дуже довгі язики, зовсім як у хамелеона. Це необхідно, щоб тварини могли пити воду з підземних джерел чи глибоких тріщин у кратерах. І так, черепахи тут, як і люди, дійсно можуть стрибати втричі вище за землян. А все тому, що Меркурій приблизно у три з половиною рази менший за нашу планету, а сила тяжіння на ньому така ж, як на Марсі. Ви вже й забули про свою черепашку і про те, що були голодні, коли помітили, що цей йолоп-кур'єр врізався у поштову скриньку. За секунду ви в пориві люті підіймаєте його машину над головою і кидаєте її так далеко, що вона зникає з виду. Адже завдяки силі тяжіння на Меркурії можна легко підіймати важкі речі. Ви починаєте бігти в бік бідолахи кур'єра, аж раптом... Схоже, ваші сусіди викликали поліцію. Так, навіть на Меркурії треба поводитися як порядна людина, що вміє контролювати свої емоції і не розв'язує проблеми силою. Ви намагаєтеся втекти за допомогою великих стрибків, але жити в бігах не вийде, адже поза колонією ви не протягнете зовсім. Життя на цій планеті також далось вам важко. Невже ніде в цьому світі для вас не знайдеться місця? Попри те, що зараз ніч, ви не спите. Прямо з вікна вашої квартири відкривається краєвид на неймовірно прекрасне північне сяйво. Ви обожнюєте годинами так сидіти і спостерігати за небом. Окрім північного сяйва, заворожує й супутник Плутона – Харон, що розташований дуже близько до планети. Для порівняння, на Землі людина, що спостерігає за повним місяцем, може закрити його великим пальцем витягнутої руки. А для того, щоб закрити Харон, вам знадобиться майже весь кулак. Але, на жаль, це єдине, чим вам подобається ця карликова планета. На Плутоні найдешевші апартаменти, адже життя тут просто нестерпне і попиту на нерухомість фактично немає. Усе через те, що Плутон – найвіддаленіший від Сонця об'єкт.
Тут екстремально низькі температури, які можуть сягати мінус двохсот сорока градусів за Цельсієм. Тому планета вкрита кригою, а до всього іншого тут ще й високий рівень радіації. Влада і еліта Плутона проживають у будинках, зведених під кригою. Річ у тім, що під поверхнею Плутона є океан з рідкою водою, і це ідеальне місце для життя. Апартаменти еліти нагадують бункери, що їх будують собі аристократи на землі. Проте на Плутоні вони оснащені потужними обігрівачами і запасами кисню. Тут є повноцінні будинки, ресторани, спортзали і казино. Просто всі стіни довкола укріплені термоізоляцією. Але через відсутність природних джерел світла люди тут виглядають як голі землекопи, тільки в одязі. Місцеві магнати насолоджуються життям у комфорті, чого не скажеш про вас. Ваші пращури поселилися на Плутоні ще декілька століть тому. Їм, як звичайним робітникам, виділили будинки в поселеннях на поверхні планети. Це прості хижі, прорубані в гірських породах. Вони нагадують печери. З часом будова тіла людей змінювалася, і організм потроху пристосовувався до дикого холоду і інших особливостей планети. Тепер ви виглядаєте так, що й у дзеркало не хочеться дивитися. Якщо на інших планетах люди стали більш масивними та спортивними, то ви виглядаєте дуже хворобливо. Гравітація на Плутоні набагато нижча, ніж на Землі, а це означає, що людина, яка важить сорок п'ять кілограмів на Землі, на Плутоні важитиме три кілограми. До того ж, низька гравітація змушує м'язи та кістки всихати і тоншати. Через це простір між хребцями збільшується. Все це хоч і зробило вас вищим, але зіпсувало поставу, оскільки ваш хребет більшою мірою залишився без роботи. Одним словом, ви виглядаєте як висока, худа і сутула павукоподібна істота. Можливо, тому всі вважають, що на Плутоні живуть лише невдахи. Чого не скажеш про Марс. Дзвінок будильника. Ви миттю зіскакуєте з ліжка і збираєтеся рівно за хвилину. Сьогодні важливий і відповідальний день. Ви йдете на війну. Цей напад на Сатурн мешканці Марса планували вже давно. Річ у тім, що на супутниках Сатурна безліч корисних копалин. Наприклад, на Титані було виявлено озера й моря, що складаються з рідкого метану, а на інших місяцях є й залізо, і магній, і алюміній та кремній. От тільки сатурняни ні самі їх не використовують, ні ділитися не хочуть. Знищити цей народ буде нескладно, а все тому, що, як і його газоподібний сусід Юпітер, Сатурн є велетенською хмарою водню і гелію без твердої землі та з потужними вітрами.
А це означає, що люди на цій планеті нагадують медуз. Адже в густій атмосфері Сатурна можливо існувати лише якщо ваше тіло виглядає як желеподібний купол, який то скорочується, то витягується. Марсіяни дражнять їх безхребетними, адже через високий тиск на Сатурні в місцевих жителів так і не розвинувся скелет. На відміну від них, ви марсіянин, високого зросту і міцної будови. Так, ви можете протистояти слабкій гравітації Марса, адже тяжіння тут на тридцять вісім відсотків менше, ніж на поверхні Землі. Аби захистити шкіру від радіації, ваш організм утворює не меланін, як на Землі, а каротиноїди. Це пігменти, що надають моркві, помідорам та апельсинам їхній колір. Тож і ви виглядаєте так, наче палаєте яскравим полум'ям, як Ларфліз із коміксів ді сі. А оскільки Марс – це курна, кам'яниста холодна пустеля, то все, чим ви тут могли займатися, це вдосконалювати свою фізичну форму. Але ви не простий солдат, а ще й військовий кінолог. Собаки на цій планеті не менш м'язисті та сильні, ніж їхні власники. Вони також мають темно-оранжевий колір, а на їхній голові розташовані невеликі антени. А вони необхідні, аби краще вловлювати хоч якесь сонячне світло на цій планеті. Адже для росту і міцності кісток всі живі організми повинні отримувати вітамін Д, що допомагає організму засвоювати кальцій і фосфор. Останні роки ви витратили на те, щоб навчити безліч собак атакувати сатурнянців і розривати їхні слизькі медузячі тіла на клапті. Ну і, звичайно, ваша армія оснащена новітньою зброєю. Адже на Марсі повно покладів металів та інших корисних копалин, через що і військова промисловість на планеті процвітає. І от ви вже повністю озброєні прямуєте до Сатурна на своїх космічних кораблях. Аж раптом на шляху з'являються сотні дивних літаючих об'єктів, які не зафіксували радари. Ви бачите ядерний вибух у своєму ілюмінаторі, а через кілька секунд він уражає і вас. Так, земляни за допомогою ядерної зброї і космічних безпілотників знищили найпотужнішу армію в сонячній системі. Але не варто думати, що добродушні люди таким чином вирішили врятувати Сатурн. Просто їм теж впали у вічі корисні копалини. Як виявилося, цим паразитам мало того, що вони заселили людською расою більшість планет. Земляни хочуть вичавити з сонячної системи абсолютно все. А яке життя хотіли би ви прожити ви? Спробували б полетіти з Плутона і знайти собі перспективнішу роботу? Чи, можливо, пішли б відвоювати Сатурн у землян? Пишіть у коментарях.